Окей, усім привіт! Після довгої перерви я вирішив знов знімати відео, так як а що мені ще робити? Щодо мого пушу проранга, ви поняли? Напевне, я все одно ще зніму пару відео на цю тему, але не зараз. Сьогодні ми будемо проходити нового боса. Я його вже пройшов на другому аккаунті, тому я знаю, хто там найкращий. І це, звісно, всіма любимий Едгар. Взагалі, на кожного боса в цьому івенті я пропоную брати Едгара, і бажано, що за нього вміти грати. Скоріш за все, босу не хватить урона, щоб вас убити. Ви будете хілитись швидше. Найважливіше вам це просто залутати ці банки. Якщо мій тімейт це не зробить до мене. Окей, ладно, він просто б'ється з босом, це хорошо. Ну, хай б'ється далі. На перших рівнях ці банки не такі обов'язкові. Цей бос трошки не такий, як минулі. В минулих просто не хватало урона. Та навіть на найменшому рівні все одно мені зносить, о боже, нормальний урон. Тому цей бос чуть-чуть важчий. Але не настільки, щоб я його не пройшов, звісно. Окей. Гіпер, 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 гіпер. Ура! Слава Богу. Чому мені треба гіпер? Та того, що в мене вже майже фуловий аккаунт, і мені гіпери дуже потрібні. Ладно, мені ще не хватить пару поінтів, щоб вкачати його на 11. А так в мене буде фуловий аккаунт. От топ бойців, яких сюди брати, це Едгар, само собою. Кольт. Едгар, Кольт, Ріко, коротше, бойці з великим уроном або хілом як в Едгара. Кенджі сюди не беріть, да, він хілиться, але недостатньо. А Едгар це, понятно, тут імба. Ну, от буквально зносить цього боса з 30 секунд. Окей. От в мене раніше було 20 тисяч парапойнтів. Тепер в мене всі вони іспарились просто. Я не виставляв відео цілий місяць. Просто, не знаю, щось не було часу, світло вимикали весь час. Кстати, я додав український прапор собі в нік за 120 геймів. Класно. Не було мені туди геми потратити. І блінги так само. Я не знаю особо, що тут коментувати, тут просто ізічний геймплей. На. Вибачте, це було дуже важливо. Едгара має брати всі банки. Завжди старайтеся якомога швидше взяти всі банки, тому що ваші погані рандоми їх, о господи, вкрадуть.
Просто підходите в ліс, тапаєте автоатаку. Ой, блін, ульту ще можна взяти. Ладно, просто easy. Я буквально там 2 тижні назад получив метеориту славу. Звідки я вже взяв 8 тисяч кредитів. Скільки я ще получив? 100, 200, 400. Я думаю, що ще пару тисяч кредитів можна буде цього сезону підняти. Якщо я буду получати всіх бойців з раннього доступу, то я вполне можу там за півроку нафармити інопланетну славу. Окей, на сердечко. Таких ми поважаємо. Моїх фанатів. Напевне. Просто тапаємо сундуки. Я серйозно, що я тут маю коментувати? І так всім понятно, що це за стиловий геймплей. Ай-яй-яй. Цей бос, по-моєму, набагато важчий, ніж минулі два. Бо тут якби, ну, треба хоча б чуть-чуть свого мозку юзати, щоб проти нього і грати. Але небагато, в принципі. У мене настільки нема на що потратити блінги, що я вже купую ті блінгові бафи, які абсолютно безполезні. Ну просто я вже купив епічних стін на всі бойці в грі. Ну, на кого є. Бо і нема вже куди тратити ці блінги просто. Просто забагато блінгів дають з цих бравлер-боксів. Забагато. Я потім получаю тут тисяч 10. З одного такого івента. Мені не подобається, що мій тімейт тибзить в мене мої банки. Ну що поробиш, окей, він просто здох, молодець. І з тибзів в мене виходить три банки. Класно. Я думаю, що буде багато цих босів. Ну, вони потроху будуть іти цього сезону. Brawl Stars реально робить хороші обнови. Я чув, що буде обнова рангів, тому мені буде мотивація пушити ці ранги, а не просто всі макс ранги майже підняв і закинув, бо нащо вони? Вони так. Господи, якби ж ми це проіграли, то це ви були б винуваті. Так. Воздух. Так. Остання катка. Чи зможу я апнути про ранг? Не знаю. Для цього треба почати пушити з самого початку сезону, бо то, що я зараз там трошки граю по 3 години в день, це мені не поможе. Просто всі погані рандоми вже запушились до мастера. І вони весь час будуть зі мною грати. А на початку сезону вони не запушаться.
До мастера, то зі мною будуть попадатися всякі чемпіони світу і тому подібне. Це найкращий шанс, щоб апнути проранг. Найкращий. Да, це сильніший бос. Ох, окей. От про це я й говорю. В мене є багато ідей для відео. Дуже багато. Треба ще реалізувати, правда. Ну, все буде, все буде. Так як я граю набагато краще, ніж. Паскуда. Більшість українських ютуберів по Brawl Stars, не знаю, там Саня Майнкрафт. Ну, вони не грають так сильно, як я. О, боже, сказав я і чуть не умер. Так. Тенсай. Окей, мій тімейт, нащо ти береш банки, що ти так. О, боже, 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 не вбивай, не вбивай, не вбивай, не вбивай, не вбивай, не вбивай. Не вбивай, не вбивай, не вбивай. Боже. Моя швидкість реакції, це, звісно, мастерський уровень. Так, все, тепер ми, напевне, можемо спамити своїми атаками. Тап, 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 тап. Того я й говорю, що цей бос важкий. Умоляю, не проживи 5 секунд, це так хіба це так важко. Ти проживеш 5 секунд. Окей, він проживе 5 секунд. Ну не більше. Так, окей, тепер мені треба читати. О, банки. Слава Богу. Так, окей, обережно я постараюсь наносити якийсь урон. Наносимо урон, наносимо урон, наносимо урон, наносимо урон. Ой-ой-ой. Да, я це знав. Окей, все, це ГГ, слава Богу. І цікаво, нам випаде щось з цього ящика чи ні? Хаос дроп, як ви думаєте, окей, якщо мені падає легендарка, то я роздаю френдліст. Це не легендарка. Да. Тобто мені випали блінги і монети. У мене вже 7 тисяч монет. Боже, раніше нам потрібні були монети, а перепончів було забагато. Тепер навпаки. Окей, ладно. На сьогодні це все. Дякую за перегляд. Ставте лайк, підписуйтесь. І до побачення.